Затвердимо порядок денний. Нема. Шановні колеги, хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Дякую.
Цієї програми вносяться зміни в зв'язку з необхідністю поточного ремонту, а саме придбання котла для Глибоцької ДПІ. І тому необхідно внести зміни до цієї програми.
Зрозумілі.
Да, там буде надано кошти в сумі 25 тисяч гривень.
Глибоцька податкова до нас звернулися, просять допомогу, щоб допомогти їм, не тільки ми, інші територіальні громади допомагають, щоб для придбання котла, який у них вийшов з ладу. І ми так порахували, звичайно, що всім важко, коштів нема, але 25 тисяч гривень, враховуючи те, що вони з нами плідно працюють, вони допомагають нам дуже багато речей. І робити вид, що ми їх не бачимо, це ж неправильно. Тому ми робимо зміни і будемо дати їм виділяти на Глибоцьке на податково 25 тисяч гривень. 20 та підтримки громадян Тарашанської сільської територіальної громади, які вступили на військову службу за контрактом або навчання в вищих військових навчальних на 25 рік. Це, шановні колеги, є програма, ми повинні затвердити. Якщо є бажання ближче ознайомитися з програмою, то проблем немає, якщо є потреба.
Року поступило доходів 5 мільйонів 548 тисяч 175 гривень, що складає 120%. А в сумі 994 тисячі 555 гривень. Перевиконання по таких видах податків і сума уточнення складає 410 тисяч. Земельний податок виконаний на 117%, 15 тисяч уточнюється. Єдиний податок виконаний на 139% і 213 тисяч 100 уточнюємо. Акцизний податок виконаний на 124% і 19 тисяч уточнюється. Адмінштрафи виконані на 262% і уточнюється 17 тисяч 900, а також податок на пальне виконаний на 127%, 85 тисяч уточнюється. Відповідно, збільшується і план по видатках на 410 тисяч. По коду 1021 загальні середні освітні заклади, це школи, 120 тисяч.
Це для поточного ремонту спортзалу Туряцького ліцею 100 тисяч і 20 тисяч для Тарашанського ліцею, придбання пожежного щита. По 10-10 це заклади дошкільні, 10 тисяч це для Тарашанського ДНЗ придбання посуду. А також по коду 6030 організація благоустрою населених пунктів. Тут 100 тисяч виділяється для придбання щебеню для станівців, 30 тисяч для облаштування алеї слави для загиблих захисників, 20 тисяч придбання матеріалів для вуличного освітлення, а також 30 тисяч для виготовлення проектної документації по сміттєзвалищах. І по коду 0150 це орган самоврядування, 30 тисяч для послуг програмного забезпечення, це для комп'ютерів. Також по коду 98 субвенції іншим бюджетам. 25 тисяч це для нашої податкової, для котла, і 25 тисяч на програму розвитку цивільного захисту забезпеченості пожежної безпеки та запобігання і реагування на надзвичайні ситуації по Тарашанській ТГ. Також у нас є кошти згідно розпорядження Чернівецької обласної адміністрації номер 543 надійшла дотація по 410-404 коду, це відшкодування ВПО за електроенергію в сумі 11 тисяч 50, а також субвенція на забезпечення діяльності фахівця із супроводу ветеранів війни в сумі 105 тисяч 235 гривень. Це на заробітну плату нашому фахівцю.
Шановні колеги, я ще добавлю деякі. Дивіться, значить, починаємо з Туряка. Школа Наталії Костянтинівни, яка хоче, і це правильно так повинно бути, зробити ремонт в приміщення спортзалу. Ми порахували, скільки матеріалу потрібно. Значить, 21 куб матеріалу умножте, будь ласка, на 7500 гривень. Бачите, яка сьогоднішня ціна. По 7500 куб дерева. Це вже 150, майже 160 тисяч гривень. Тепер ще 23 куба цього бетону, бо потрібно стежка робити, бо іначе знову така сама біда буде, все прогниє. 23 куба умножте, будь ласка, по 30, по 3400, 3300, я не знаю, як удасться, бо то є різні фірми є. В общем, одним словом, а роботу ми не враховуємо. Одним словом, це потрібно кошти десь в районі 250 тисяч гривень, щоб зробити ремонт в Туряцької цьому спортзалі. Аналогічна ситуація і в Станівцях. Ми про Станівці не забули. Точно так же треба робити і в Станівцях. І знову 250 тисяч. Так. Тут я ж кажу ще раз, що робота не врахована.
Ми зробили початок так: 100 тисяч гривень виділяємо на турецький ліцей для придбання дошок. Воно не вистачає, але хоча б 15 кубів, ну, близько 15 кубів – це піломатеріал, який дошка, не брус. А у нас на наступній сесії при виконанні будемо виділяти далі кошти на придбання брусу вже дерева. Тому що, щоб воно висохло на протязі літа до початку навчального року ми повинні зробити ремонт. От. І тому вже мало, ну, приблизно десь 330-340 тонн щебня буде, це небагато мало, але треба всім допомогти, щоб всі села наші були хоча б трошки забезпечені, щоб ми зробили невеличкий ремонт доріг. До нас звернулися ще з клопотанням Тарашан ДНЗ, просять 32 тисячі гривень, 22 тисячі на придбання морозильної камери і 10 тисяч на придбання посуди. На жаль, 10 тисяч на посуду ми виділяємо, бо вкрай потрібно, на придбання морозильної камери лишиться на потім, коли будуть кошти, немає можливості. Точно так же Тарашани ліцей звернулися до нас, я вже не пам'ятаю, яка там сума. Звичайно, що трошки ми виділяємо там невелику суму, а решта 20 тисяч виділяємо.
20 тисяч.
А решта там ще потрібно поміняти двері, там потрібно зробити у цьому їдальні додатковий, покласти додаткову батарею, ну, радіатор опалення, бо не вистачає тепла, важно, щоб було більше. Ну, на протязі літа, я думаю, що ми це все зробимо. Виділяємо поки що тільки і на інвентарний, на пожежний інвентар. Там все повністю повинно бути комплектовано. Там не тільки щит, а там є і сокири, і там і лопати, і все, що потрібно в пожежний інвентар комплектувати. Це теж не дешево. Да. Але тепер ми виділяємо тільки 20 тисяч. Звернулися до нас іще Приворотська гімназія. На жаль, цей раз Приворотській гімназії не виділяємо нічого, жодної копійки не маємо звідки. На протязі літа, може, щось поміняється, та й знову будемо переглядати, будемо розглядати клопотання повторно. Хто за? Проти? Утрималися, дякую. Я передаю вам, ви підпишете. Поіменний Аміру.
Тим, що збільшується план по видатках на 200 тисяч, це йде благоустрій. В зв'язку з цим уносяться зміни до програми. Там вже буде. Оці всі видатки, які були по організації благоустрою.
Робимо зміни до цього.
Да, і до програми також робиться, да.
Просто зміни. Робимо зміни, це в програмі. І дуже важко, ще більше будуть, да.
Ближче до виборів буде ще більше.
І дуже важко розглядати такі прохання, дуже важко розглядати такі заяви.
Ближче до виборів. Ні, ну це буде.
Давайте я зачитаю спочатку, хто до нас звернувся. Лазурко Дойна Іллівна, Станівці. На лікування просить кошти. Стронський Валерій Іванович, Привороки, Інвалід першої групи. Шова Олена Миколаївна, інвалід третьої групи, Станівці. Дубей Софія Георгіївна, жителька села Турятка, просить гроші на лікування. Блуй Костянтин Васильович, житель Турятка, який просить виділити одноразову допомогу на лікування теж. Білак Лариса Теофілівна просить виділити одноразову допомогу на лікування матері, якій виповнилося 90 років. Чебакова Маргарита Сергіївна, Турятка, просить на лікування дітей. Оніщук Ольга Дмитрівна, жителька Турятки, так само просить на лікування чоловіка, інваліда другої групи. Алекса Георгій Михайлович, Станівці, просить виділити кошти на лікування онкохворих. Цитренко Євген Володимирович, житель Турятка, ВПО, інвалід другої групи. Пую Макрона Дмитрівна, жителька Поляни, яка просить виділити одразу допомогу на лікування. Дивіться, як є бажаючих багато. І розумію, що на лікування тисячі гривень та не спасе, але у нас
Будемо розглядати кожен.
все. Значить, 11 заяв, які ми розглядаємо сьогодні на сесії. Шановні колеги, будь ласка, давайте приймемо рішення по кожній, напевно, окремо, по кожній людині окремо. 3 тисячі гривень, Стронський Валерії 5 тисяч гривень, Шова 3 тисячі гривень, Шова Олена Миколаївна, Дубей Софії 3 тисячі гривень, Блой Костянтин 3 тисячі гривень, Білак Лариса Теофілівна 1000 гривень, Чебакової Маргариті 4, Оніщук Ольги 5 тисяч, Алекса Георгію Михайловичу 5 тисяч, Цитренко Євгену 2 тисячі і Пую Макріні Дмитрівні 5 тисяч гривень. Ми вже погодили з вами, я ставлю на голосування. Шановні колеги,
Получається, лише одна особа 1000 гривень там має, і все.
ми вже погодили.
5 по 4, а
Ставлю на голосування. Хто підтримує дане рішення, прошу голосувати. Будьте уважні, я вас прошу, голосуємо. Хто за? Проти?
Я би казав, той Пілат хоч 2000, що лише одна особа 1000. Тобто така справедливість, що лише та попала под 1000 гривень. Решту всього ні одна не попала. Там 3, 5, 4, 3, 5, 4, 1000.
Ну, на попередній сесії ми дали людям цим, що по 1000 гривень. Про виділення матеріальної допомоги військовослужбовцям Тарашанської територіальної громади поступила заява від, будьте уважні, Поступила заява від Кобель Едуарда Івановича, Візитів Андрію Георгійовичу, Олейник Андрію Васильовича, Петрашко Денис Сергійович, Акостакьої Юлія Івановичу, а це Турятка, да? Геліжів Олександр Дмитрович, Вільчак Валерій Костянтинович, Завгородній Микола Миколаєвич, Пензаров Валерій Костянтинович, Безерко Ілля Ілліч, Чоботару Юрій Степанович, Софроній Валентині Георгіївні і Станіцькій Лучіки Георгіївні. Це сім'ї загиблих, Софроній і Станіцький.
Сім'ї загиблих.
Маємо 14. Так як ми на попередніх сесіях і так як ми домовилися, щоб виділити по 5 тисяч кожному військовослужбовцю або мати, або дружині загиблого. Є бажання робити зміни, чи лишаємося так
Ні, ну так,
Так як було.
як було?
як було.
Так як було, бо дійсно це треба так і далі йти. Шановні колеги, я думаю, мені треба пройтись по кожному себе. Я ставлю голосування. Хто, це все всім по 5 тисяч гривень, ви зрозуміли. Хто підтримує дане рішення, будь ласка, голосуємо. Хто за? Прошу, так. Від нас вимагає і державна адміністрація. Це не один раз нам на нарадах нагадують, що обов'язково повинно бути. І по ОТГ, да, все
По кожному селі, по школах, по так.
Все включено.
є. Ми все включили, не включили набагато більше, ніж ми думаємо, що можна зробити. І ми от на сесії ми приймаємо, затверджуємо стратегію. Хто має бажання, можете переглянути, будь ласка, будь-який час, подивитися, що...
Будинки культури включили, так?
Ну а як же, все.
Бо на випадок буде
Обов'язково.
Да.
якась інвестиція, щоб могли включитися.
І обов'язково, і будинки культури, і дороги, і все, що потрібно, да, і обов'язково, все, що ми бачимо, що потрібно робити, ми робили 2 неділі, може трошки більше навіть, більше, майже місяць, від минулої сесії до тепер, лише тепер готово.
Так. Школи, все.
Це. Ми затверджуємо на сесії, і це вже у нас є. Є стратегія, можемо щось працювати, бо будь-який об'єкт, який підпадає під ремонт, під чого обов'язково. Якщо немає стратегії, не включений об'єкт у це, значить ми не зможемо подавати на ту чи іншу роботу, там, на ремонт, неважно.
Того я кажу, повключати по максимуму, щоб потім не
Обов'язково. Ми все включили, да. І це, що ми бачимо, можливо, не наша робота, але ми бачимо, що край потрібно робити. І ту ділянку дороги, там, і, можливо, десь там каналізація. Все тут включено. Шановні колеги, дійсно, будете мати і сміттєзвалище влаштування, і все.
сміттєзвалище.
За бажанням можете, коли вам треба, будете мати вільний час, можете ознайомитися.
Так, треба було, Вадим Степанович, тут включено будівництво адміністративної
Будівлі?
Будівлю, адміністративну будівлю в Станівцях.
Є включено.
Ні. Включили?
Включено?
Є по Турятці ремонт, капітальний ремонт будинку культури, є опалення в школі, там перейти на тверде. Все, що ми бачили, що є, що треба робити, все тут включено. Тут 80 листів, це не один 80 страниць. Шановні колеги, час іде. Ставлю на голосування. Хто підтримує дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Дякую.
Бо я на сам світ, ти коли
Шановні колеги, будьте уважні. Наступне про затвердження технічної документації на земельні ділянки для ЖГБ та ОСГ. Поступили заяви від Гімчинського Георгія, Тофан Лілії, Паун Лідії Костянтинівни, Піцул Ельвіри Васильівни, Дубов Ілля Тодорович, Санавчан Замфіра Георгіївна, Буча Замфіра Васильівна, Постевка Людмила Іванівна. Ці заяви поступили, ми отримали всі відповідні документи. Але будемо розглядати кожну заяву окремо. По кожній заяві ми будемо голосувати. Шановні, наступне Піцул Ельвіра Васильівна, будь ласка, голосуємо. Хто за? Дубов Ілля Тодорович, Станівці, шановні колеги, голосуємо. Хто за?
Під забудову, то під
Буча Замфіра Васильівна, будь ласка, голосуємо. Хто за? Хто проти? Шановні колеги, будьте уважні. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою, що встановлення, це називається паї. Це товарно сільськогосподарського виробництва. Поступили заяви від Гуцану Марії Михайлівни, Кобіль Георгій Миколаєвич, Візитів Віоріка Миколаївна, Буча Замфіра Васильівна, Рябчинська Ірина Олексіївна. Всі заяви і всі відповідні документи поступили. Ми по кожній заяві окремо розглядаємо. Будемо голосувати по кожній заяві окремо. Наступне питання про надання дозволу Тарашанської сільської ради на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Це є 26 сотих. Наступне буде 49 сотих і потім ще і 32.
Прізвища кому?
Це не прізвище, це на сільську раду.
По сільській раді.
Землю це на комунальній власності сільської ради. Перше це є, це що запущено біля нас коровник.
26 соток. Наступне це так само буде нижче, теж саме ця сама територія. І третє це у Привороках біля будинку культури, біля клубу.
Там ще лишилося скільки соток?
Там лишилося 32 сотих, 32,51 сотих, 32,5.
А там, де той парк, да?
Ні, не парк, там біля клубу. Там між клубом, там було пасовище, тепер все загащено, там абсолютно дуже запущено в центрі села.
Між клубом і Кобзарем.
Ми узаконимо на сільську раду, а далі побачимо. Може хтось буде мати бажання брати в оренду або на аукціон, там побачимо, яка ситуація.
Це дуже добре.
Це яка ситуація. Треба в закон, треба зробити порядок з цими землями. Перше, будь ласка, ставлю голосування. Хто підтримує дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Зміни цільового призначення. У нас є три заяви, які ми маємо розглядати. Зміни цільового призначення земельних ділянок. Це поступила заява від Мокан Тодора Тодоровича, Шова Віталій Лазарович і Семко Георгій Васильович. Ці всі три заяви у нас є. Будемо розглядати кожну заяву окремо. Всі відповідні документи до заяв є. Шановні колеги, перша заява це ми отримали від Мокана Тодора.
На комісії ми казали, що треба зустрітися з ним, треба вийти, комісія має вийти туди, подивитися, що за землі, які землі.
Да.
Бо раніше ці землі були віддані від державної земельних ресурсів, а зараз ми даємо, ми не знаємо, що за землі. Там на одній землі є вже будівля, яка не має документів. І треба дивитися. І потім ми будемо голосувати.
Наступна заява поступила від Мокана Аурела Тодоровича про надання в оренду земельної ділянки для ведення особисто селянського господарства, яка розташована за межами населеного пункту села Поляна Тарашанської сільської ради Чернівецького району Чернівецької області. Аурел Тодорович до нас звернувся з заявою, є всі відповідні документи. Ми розглядаємо і приймаємо відповідне рішення.
Вот он компроміс дескрізь.
Будь ласка, де земельна ділянка розташована, ви знаєте, це в оренду, воно дається на рік. На рік. Яка там земля, ви знаєте, я думаю, я особисто там був, там дійсно запущено, там хащ, не знаю, який результат буде з тої земельної ділянки, але є поступила заява, заяву ми розглядаємо. Будь ласка,
А після року що?
після
Так само далі дати, так?
року вже буде знову інша заява. Ми ж на рік даємо тут, чітко, ясно написано, на рік.
З правом його першим, що він має перше право, так?
Ну, на рік ми розглядаємо заяву. Більше не знаю, як буде далі.
Більше не буде, то знаєш, і я був на конкурсі, бере Кушнір, чи бере хтось чужий. Якщо ти не хочеш, щоб брали, ну, допустим, я, поки скільки сел, не буду брати я, бере хтось чужий. По-любому, той кусок хтось буде брати в оренду. Чи на рік, чи на два.
Стояло питання, що там для військовослужбовців, хлопці.
Є куски.
Ну так є заяви подані в сільську раду. Іван Михайлович, дайте, будь ласка, відповідь.
Є заяви подані, але як я 20 гектарів, що одному дам, а треба розподіл робити.
Так ні, та ж там є для військовослужбовців, там є десь 10-15 заяв, мені так повідомляли.
Та то вже півроку пройшло.
Треба розподіл робити.
Та чого не робили розподіл?
Платити гроші, за кожного це.
Зачем ці конфліктні ситуації складаються, якщо там була бесіда, що там для військовослужбовців, які воювали і...
Я не маю, считай, навіть по 2 гектари, по гектару, да, два земельних ділянок, тоді треба додати за проект відведення.
Але люди воюють за нас.
Ну так от люди воюють, та по 2
Василь Константинович.
Іван, є нюанс.
тисячі, по 4 тисячі гривень треба дати.
Може, всі земельні ділянки
Якщо люди відмовляються, ті, що заяви подали, то нема питань, голосуємо.
всі, секунду, є нюанс.
Але ж є люди, які подали заяви. Чого нема заяви тих на сесії?
Є нюанс, ми можемо трохи по-інакшому проголосувати. Ну, як я бачу, є певна земельна ділянка, є певні заяви. Можемо проголосувати, що дана земельна ділянка предназначена для того, щоб після окончання війни, бо ще не знаю, скільки військовослужбовців може з'явитися під час воєнних дій. І ті, що зараз не подали заяви, вони теж потім захотять. А якщо дана земельна ділянка лишається для розподілу між військовослужбовцями після закінчення війни. І тоді на той час, скільки заяв буде, так і постараємося в пропорційному порядку розподілити дану землю.
То є ще другі.
Має бути більше.
Так я кажу.
Є ще другі куски. Є, може, їм не подобається цей кусок, вони хочуть ту сторону, де Кушнір тримає.
Я нічого не маю проти, але була бесіда, що давали
Ну це на рік. Наскільки?
Що є багато кусків, так.
солдати в сільраду заяви.
Ні.
Де вони заяви пропавши?
Тут мало має беремо оренду.
Де?
Якщо треба,
Де заяви, які подавали
Ну
Є
солдати?
заяви є, ну є в
заяви.
Ну так а чого цю ставимо, а ті не ставимо?
сільській раді. Ну що вас заклинило, що де заяви?
Це треба.
Я ж вам просто пояснюю.
За.
Люди були коло хати, розумієш?
Я за.
Проти. Утрималися. Будь ласка. Всі питання, що виносились на розгляд сесії, розглянути. Які є зауваження, можливо, щодо проведення засідання сесії? Нема. Якщо нема, хочу, ви ж замітили, бачили, в порядку денному не було заяви, не було пункту про преміювання сільського голови. Хочу доводити до вашого відома, що сільський голова вже отримав премію 34 тисячі 340 гривень за свою доброту. Я думаю так, може і помиляюсь. На протязі 5 робочих днів, бо вже пройшло трошки часу, я маю заплатити, внести в касу живі кошти своєї зарплати, яку маю отримати, не знаю, на протязі півроку, збирати по копійки і заплатити дев'ятий штраф. 8 разів заплатили по 5 тисяч 151 гривня, тепер 34 тисячі 340 гривень. Це по мобілізації. Я думаю, ви зрозуміли, нема потреби, щоб ще додатково так.
Та то протокол не є на голову сільської ради, протокол на заступника.
Немає значення ніякого протоколу. Тут у нас ми працюємо, один напрямок роботи, і ми є колектив, який працює і розглядає, і приймає відповідне рішення. Все, що я хотів сказати, більше немає. Є питання, можливо? Нема. Тоді на цьому засідання сесії оголошується закритим.